Мешканці будинку, що на вулиці Софії Ковалевської, двадцять три А, майже усю зиму просиділи без тепла. Хоча у будинку є і Е Т П, однак чомусь тепла немає. Мешканці будинку стверджують, уся причина у тому, що ось цей будинок, що знаходиться поряд, забирає усе тепло у них, а до них доходять тільки залишки його. Люди кажуть, що цю проблему може вирішити лише Луцьктепло, але віз і нині там. Пані Валентина проживає у цьому будинку вже багато років. Розповідає, цієї зими температура у її квартирі не підіймається вище п'ятнадцяти градусів, зазвичай ще нижче.
Це в квартирі всі угли, весь одяг в шкафах, все було зелене. Зелене, настільки була сирість, що це не утоплювалося спочатку від з осені, що це треба було чекати, поки буде погода, все перепирати, переглажувати. Це жах був один. А на п'ятому поверсі, там в мене сусідка живе, маленька дитина є, слухайте, вона, вона включає обігрівача, то в неї обігрівач натягує за місяць вісімсот до тисячі гривень, тому що в квартирі холодно, дитина маленька і мусить вона топити, слухайте, бо дитина не вилазить з соплі.
Тому, аби хоч якось обігріти квартиру, рятуються газовою плитою. Батареї у квартирі ледь теплі, і така ситуація із опаленням в усьому будинку, кажуть мешканці.
Ну, ми опалюємо чи можемо. Якщо є електроенергія, ми опалюємо повністю електроенергією. Ну, температура є, чи включаємо газову плитку. Тобто ми ж не будемо сидіти мерзнути, але це не є вихід. Квартира починає цвісти. Ми коли зробили ремонт, утеплили будинок, у нас це питання взагалі відпало. Тобто у нас декілька років порядок був всім всім. Зараз нові цвітіння, вікна пливуть. Встаєш зранку, по вікнах просто тече вода.
Тепленька, во- тепленька водичка пішла з, з крана гарячої води. Е, потрібно пів ванни води злити холодної.
Вся проблема у І Т П та розподілі теплоносія, розповідає голова О С Б Б Юлія Сабатюк. Мовляв, весь теплоносій забирає сусідній двадцять п'ятий будинок. Там з температурою в оселях все в порядку, а от двадцять третій А залишається практично без опалення.
Коли ми звертаємося з скаргами, от мешканці пишуть скарги в Луцьктепло, виходить комісія, то в той момент, коли комісія, тепло є. Подається, ми нічого не робимо, на три дні, да, три дні є тепло.
На три дні. На, на три дні все.
І далі будь-які скарги зразу до голови О С Б Б. Но голова О С Б Б не подає теплоносія, і відром його не принесе в будинок. Він ж має централізовано подаватися, а вже розподіляється нашим І Т П. То дуже добре, що у нас стоїть насос, бо якби в нас не було насоса І Т П, то ми б взагалі б не мали тепла.
Фахівці, які обслуговують тепловий пункт, кажуть, ситуація не є нормальною, оскільки без відсутності тепла страждають не тільки люди, а й внутрішньобудинкова система. І вирішити питання може лише Д К П «Луцьктепло».
п'ять і дві атмосфери на подачі і маємо п'ять і три атмосфери на зворотці. Хоча мінімальний перепад тиску в теплових мережах на вводі в будинку має бути нуль цілих сім атмосфери.
Тобто, а на, в даному випадку ми маємо в зворотці більший тиск, ніж в подачі. Відповідно, в таких умовах циркуляції теплоносія в будинку не може бути. І це все проблема теплових мереж. В нас витрата теплоносія на по лічильнику була два метри кубічних на годину. Ця проблема вирішується лише, лише по стороні теплопостачальної організації. Луцьктепло, звичайно.
Натомість у Луцьктеплі кажуть, що про проблеми знають. Уся причина у відключенні електроенергії.
По тому району часто вимикають електроенергію. У всіх цих трьох будинках Софії Ковалевської двадцять п'ять, двадцять три, двадцять три А у них є І Т П. І, відповідно, коли вимикається електроенергія, ну, припиняють роботу насоси на І Т П, теплоносій не закачується і будинки холонуть. Мережа побудована таким чином, що тепло спочатку, ну, мережа заходить в двадцять п'ятий будинок і звідти вже розходиться на двадцять третій А і на двадцять третій. В двадцять п'ятому будинку, ну, перший, який приймає теплоносій, відповідно, починає працювати І Т П, коли включається електроенергія, і він забирає на себе більшу частину тепла.
До будинку, в якому мерзнуть люди, вчергове має прибути комісія з Луцьктепла. Однак, коли вдасться вирішити проблему, невідомо. Ба більше, подібна ситуація не тільки у цьому будинку, але й у інших. Наприклад, у багатоповерхівці на проспекті Відродження чотирнадцять Б.
У нас так виходить, що якщо немає світла чи на котельні, чи на будинку, відповідно ти реагуєш. І коли запускається все, дуже часто я потім дзвоню до своєї обслуговуючої компанії, до фірми «Гольфстрім», і які дивляться по системі, що в нас немає виходу опалення з будинку, тобто не працює зворотка. На подачу в нас все йде гаразд, гаряча водичка, все поступає в систему, але вона блокується, тому що немає циркуляції. І такі випадки були непоодинокі в нас в грудні місяці.
Людей рятує тільки те, що зима цього року не надто морозна, тому обігріти житло альтернативними джерелами можливо, проте дорого. Нині лучани шукають вихід із ситуації, яка склалася, і сподіваються, що комунальники все-таки владнають проблему із подачею тепла в будинок.